Всім привіт, шановні друзі! Ну що, подивіться, який гарний ранок. І сьогодні ми виїхали на риболовлю. Багато хто запитував, де риболовля з річки. Так ось ми приїхали. Досить тривалий час на нашій річці був високий рівень води, і за цього рибалка не складалася. Я два рази виїжджав, були холості риболовлі, тож не виходили рибалки з річки. А зараз ми приїхали з батьком на розвідку, як то кажуть. Вода впала, тож будемо сьогодні намагатися когось ловити. Стали ми ось в такому місці. Будемо сьогодні ловити разом з татом. Приїхали до річки, хочеться просто посидіти, покайфувати, половити карасика, може пощастить сазанчика. Тож давайте будемо поменше розмовляти, будемо розкладатися. Я вам казав за рівень води. Подивіться, бачите, трохи спав, до цього був аж ось до самого берега. Так, давайте перш за все зараз замішаємо прикормку, щоб вона настоювалась. В цьому році буду катати ось таку прикормочку від Real Fish. Сьогодні взяв ось карась часник і короп слива. Тож давайте зараз якусь одну замішаємо. Що взяв два відерця, одне з кришечкою таке, а друге зараз сюди водички наберемо, щоб руки мити. Давайте. Так як я буду ловити на дві вудки, одною хочу ловити карасика, а другу кинути на коропа. Тож давайте я на карасика замішаю ось цю прикормочку. Ось така вона. М, пахне чесничком. Всипемо десь пів пачечки. Так, і замішаю я на ось такі меласі. Меласа горохова зі смаком гороху. Так, меласу треба розбавити з водичкою. Тож ось так взяв контейнер. Опа. Сюди зараз ми її нальємо, додамо водички і перемішаємо. Водичку.
І тепер можна додавати цю водичку з меласою прикормочку. І замішуємо. О, замішав, вийшла ось така прикормочка. Зараз дам їй настоятися, потім додам ще раз водички. А поки що давайте, тим часом, поки настоїться, розкладемо наші вудки. Так, ну що, тепер по самим вудкам. Вже покатати собі ось таку Kalipso Proxima трьохметрова до ста двадцяти грам. Це в мене буде перша вудка. На неї я поставлю ось таку ось катушечку. Називається Kalipso Monza п'ятитисячка. Ось така. А другу вудку я взяв ось таку Kalipso Vector трьохметрова. Тут у неї тест від ста до двохсот п'ятдесяти грамів, така мощна. Тобто цією я планую ловити, закинути вудку на коропа з цим вектором, а Proxima буду ловити караска. На вектора я поставлю ось таку шіститисячку Kalipso Modus. Так, ось цей перший комплектик. Це я вже намагався на них ловити. Тоді їздив, я вам казав, що були дві холості рибалки. Їздив, я думаю, ви знаєте, в район каналу Гітара. Там на виході сидів. Це два рази туди їздив і два рази повністю пролетів. <laughs> За дві рибалки зловив одну плотвичку, одного карасика. Тож, ось така рибалка була у мене. Так, йдемо. Ось тут я планую ловити. Да, тут трошки трава, але нічого заважати не буде. Зараз поставлю. Взяв дві тички. Є. І другу поруч, недалеко. О, ось так. Ось так я розклався, поставив стілець, вудки, тут прикормочка стоїть, наставиться, відро. Зробив собі ось такого столика. У мене ось така коропова коробка тут. Все я собі накидав, розклав. Ось, що де буду використовувати. І ось самі оснащення. На карасьову вудку ставлю ось таку пружину, арбузика таку. У мене сьогодні риболовля максимально по-простому. Ось таку пружинку з одним гачком внизу невеличким. А другу вудку вирішив поставити ось таку годівницю.
З таким повідцем. Я зв'язав не з флюрокарбона, а просто з волосіння нуль двадцять п'ять. Поставив ось такий невеличкий тоненький гачок. Ну, тут сантиметрів шістдесят повідець. І все. Сюди будемо забивати нашу прикормку, а сюди будемо забивати ось м, горох. Ну і зверху, щоб він не висипався, трошечки мамалигою заліплювати. Ну, я вам зараз все покажу. А зараз давайте вже будемо закидати наші вудки. Да, але на річці неймовірна краса. Ну що тут ще сказати? Дика річка. <laughs> Це вам не всякі ставки та водойми. Ось, і до речі, зараз ще будемо годувати ось таким горохом. Ракетою зараз годуємо. Буду ось такий. Бум, горох оригінал. Давайте покажу, як це роблю я та багато хто у нас на річці так ловлять. Беруть трошечки. Ось візьму ось таку мамалигу у мене залишилася, часникова. Ось її так буквально трішки. Ось так на дно. Тепер засипаю сам горох. Горох так трошечки трамбую. І зверху заліплюємо. На річці останнім часом майже всі так ловлять, чесно кажучи. Все, і вийшла ось така ось годівниця з горохом на сазанчика. А на гачок поки що одягнемо, будемо експериментувати. Ось у мене тут є такий горох зі смаком, ось тут короп називається, на коропа. Тож візьмемо одну невеличку горошинку і розпочнемо з одної. І все, давайте закидати. Ось так. Недалеко. Нехай стоїть. І ось давайте другу снасть заб'ємо. Ось наша прикормочка настоялася, така гарнюща, клеїться, все шикарно. Чесничком пахне. Саме на карасика. Тож забиваю. По насадці, до речі, вам нічого не сказав. Сьогодні буду ось на червачка ловити, як завжди. Тим більш на карасика. Це класика, як то кажуть. Одягнемо декілька черв'ячків. По-простому, нічого видумувати не будемо. І декілька опариків. О, ви тільки подивіться, я б сам би це з'їв. <laughs> Тож все, закидаю.
Зовсім недалеко. Ще ближче. Так як цією буду карасика ловити під першою бровкою. Все, вудки закинув. Тепер можна сидіти, кайфувати, насолоджуватись природою, чекати на наші клювання. Або давайте зараз підемо і бахнемо чайку. <laughs> Так, поки чайника поставили, зараз хочу зробити на закорм трохи гороха. Не хочу чистого, візьмемо ось наш ось цей горох, що показую спочатку. Оригінал. Так, візьмемо десь пів відра, зараз сюди засипемо. І додамо жменьку ось сливової прикормочки. Чисто, щоб вона муть создавала, коли буде тонути. Так, чайочку.
Там поплавок стоїть, там.
Сиплю сахарочку. Да, все на місці. І водички. О, поки папа зараз годує, ми ось чайочку собі бахнемо. Будемо чекати. Напевно, зараз перезакинуся, а то було щось декілька подергунчиків. Але на цьому все. Думаю, що там об'їло, то що перезакину зараз. Щось незрозуміле. О, друзі, нічого собі, є риба. Є риба, я навіть не очікую. Ого, карась, ніфіга собі. <laughs> Я навіть не очікую. Дивлюся, воно декілька разів смикнуло щось і... І тиша. Отут подивіться, який лапоть. <laughs> Нічого собі. На черв'ячка взяв, дивіться, наша прикормочка навіть не вимилась ще. Подивіться, друзяки. Оце я розумію, дністровський карасик. Взяв на нашу пружинку, на арбузика. Тож давайте ми його зараз оформимо в садок і перезакинемо.
Пливи в норку. <laughs> Карасяндра. Додамо трошки прикормочки. Тож зараз перезакинемо. І ту другу вудку, напевно, також. Давай. Полетіла. Ось так. Недалеко. О, і чіпляємо наші сигналочки. <laughs> Клювання. Ого. Оце, оце, друзі, трофей. <laughs> Порівняно з минулою рибкою. <laughs> Плотва. Тут цей гачок більше, ніж її голова. А вона все одно взяла. Пливи. <laughs> О, друзі, щось є. Дивіться. А я навіть і цей. Дивіться, дивіться, є якась риба. Я навіть не очікував. Ого! <laughs> Дивіться, жерех. Представляєш? Нічого собі, жерех на горох. Оце приколи, друзі. Ти дивіться, ще й не такий уж і поганий жерешок. Я думаю, та перекину вудку, і такий чую, опа, є якась риба. О, бачили? Жерешок узяв на горох. О, рибка гарна. Випускаємо такого малюка, нехай пливе, росте. Давай, торпеда. Давай, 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 давай. Опа. Пливи, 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 пливи. Не туди, друже. О, пішов. Я тут перезакидаю. Да, але тако. Пап, я тебе не перекинув? Але в мене такого ще не було, щоб жерех на горох брав. Я чув, що таке буває, но в мене перший раз.
Ми сіли перекусити трохи. Ось папа зробив таку яєшню з сосісками. Тож зараз ми поїмо і будемо продовжувати нашу риболовлю. Що, поїли, давайте перезакидати. Це вже скільки вудки стоять. Ну, а ці вудки вроді б як нічого немає. А ні, друзі. А ні, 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 є. Подивіться. Карасик, чебурасик. <laughs> Все ж таки, поки ми їли, бачите, прицепився. Такий поменше, ніж перший, але все одно лайкосик за карасик на пружинку. О, це рибалочка. Це я розумію. Рибку, садочок. Пливи. Ось папа теж кинув дві вудки. На коропа тільки він. І ось дивіться, які тут сигналки. Як раніше. Він завжди так ловив, ось так ставили вудку. І знизу ось такий бронзовий колокольчик. Ось, ось так і ловимо. І зараз другу перевіримо. Нашу кормушку фідер. Ну, натяг є, але не розумію, є риба, нема. Ні, начебто нікого нема. Да, нема. Ось перезаряджаю годівничку. Бачите, карасик у нас потихеньку прокльовує. А ось сазанчик поки не хоче. Що у нього, напевно, настрою нема сьогодні клювати. <coughs> Але ми будемо впиратися, перезакидати, чекати його. Може, візьме. Бачите, яка краса. Горошок з мамалигою. Супротив відчувається, але риба не б'ється. Або нічого нема, або якась мілочовка.
Ні, щось на гачку є. Карасик. Дивіться, який файний попався. О, відчепився. Зараз я вам покажу, на що і як. Ось такий карасяндрик відправляється в садок. Так, хочу вам розповісти, що я поміняв. Ось у мене стояла ось ця пружинка, да, арбузик такий, гачок був знизу. Але я поставив пружинку ось такого плану. Я, до речі, нещодавно на неї ловив, але на стоячому водойомі. Непогано відловився. Грузило у мене тут п'ятдесят грамів, плюс ця пружинка, і виходить нормально. На гачок поставив пуфік, цей жовтий. І карасик одразу взяв. Ось бачите, жовтенький пуфік і три опарика. Давайте ще раз так спробуємо. То було таке затишшя, і я вирішив це поміняти оснастку. І одразу дало результат прикормочкою. Опа. Начебто є. Так, так, так. Ну, клювання було непогане. Зараз подивимось. Да, да, щось є. Щось є невеличке. Але тепер потрібно його протягнути <laughs> через ці водорості. Так, протягнув. Начебто. Протягнув, протягнув, протягнув. Оба! Іди сюди. Пуфік і три опарика. Включається. Начебто хтось є. Оба, нічого собі. Подивіться, яка густерка взяла на цей фідерок. Ще й непогана густера. Ось така ого. <laughs> Непогано. Ой.
Бачите, і ця снастюха спрацювала, попалася така густера. Не сазанчик, але теж непогано. Сазанчик щось сьогодні зовсім не хоче брати, ну але нічого. Ми карасика раді половити і закид. Є така справа. Так, друзі, нещодавно до мене прийшла ось така ось посилочка. Сьогодні хочу вам розпакувати і показати, що тут прийшло. Тож давайте зараз ми її розпакуємо. Ой. Чик-чик-чик. <laughs>
Так файно виглядає.
Да, подивіться, яка посилочка. Тут у нас, дивіться, скільки попапів. Це посилка від профмонтажу. Ось. Багато всякого вони накидали.
І далі у нас
А далі тут усілякі ці стопорки для бойликів, попапів. Ось такі, дивіться. Різнокольорові. На ваш, як то кажуть, смак. Усілякі ось трубочки, ось ці вкрут, щоб повідці в'язати досить гарно, зручно буде. Куча всякого. Повідцеві матеріали. Тут дивіться, готові лідкори, готові повідці з гачками, з волосом. Саме цікаве, безліч, безліч ось, ось таких флетфідерних, методних годівниць.
саме моцне.
Від сорока і до ста грамів ось такі годівниці. Ось така, друзяки, посилочка. Будемо на своїх риболовлях все це тестувати. Оба! Не встиг камеру вімкнути. Але взяв ще один карасик. Цей раз, знаєте, що взяв? На пінопласт. Я вже тут експериментую, як тільки можу. Щось він такий пасивний якийсь. Але взяв. Такий зовсім невеличкий. Хе-хе-хе. Друзі, клювання. Пішов на нас. Я навіть колокольчика не встиг зняти. О, хтось є, хтось є. А ну-ка, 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 ну-ка. І це дядя карась, дядя. Бачите? Оба, відчепився.
Це дядя.
О, ще один карасик, це йо-майо. Стояти. Невеличкий, але все ж таки взяв. Ну що, перезакидав пружинку, на яку щойно взяв карасика. І напевно зараз підемо готувати щось поїсти смачненьке. Опа, як гарно полетіло. Все, ставлю. Ось така краса у нас буде на обід. Картошечкою, салатиком. Угу. Ну все, друзі, ми будемо обідати. Всім, хто теж їсть, приємно.
Я забула, як ця вода називається? Чесно.
Ряба.
Була яба? Ого.
Полуниця якась. Яка була яба? От ви.
О, тут було щойно клювання. Зараз ми. Опа. Не знаю. Начебто хтось є. Зараз перевіримо. Дядько карась. Бачите, на нашу пружиночку взяв. <laughs> Кидаємо його в садок. Продовжуємо. Ой-ой-ой. Ось така рибьоха.
Напевно, друзі, на оцій невеликій густерці будемо закінчувати нашу риболовлю. Тож давайте зараз підіб'ємо невеликі підсумки. Навіть я не знаю, друзі, що ще тут додати, як ну, це просто суперова риболовля. Ми гарно посиділи, половили рибку на природі, на нашій найулюбленішій річці Дністер. Давно на неї не виїжджали. Тож, друзі, ось так. Обкатали нові вудки. До речі, кому цікаво, в описі під відео є посилання на всі мої оснащення. Тож на цьому буду закінчувати свою риболовлю. Все, друзі, бажаю вам всього самого найкращого, миру. Все, па-па, ми їдемо додому. Ой-ой, подивіться, яка хмарка. Зараз нас, напевно, застане дощик. Все ж таки ми попали під дощ. Не встигли зібратися.